Володимир Зеленський назвав Пуйла довбограєм та відморозком. Приводом до цього стала заява Путіна про так звану технологічну дуель, де він запропонував Заходу позмагатись на Києві за те, чия зброя надійніша. Але питання в тому, чому Зеленський саме так назвав його саме зараз, а не, а не попросив е, Пуйла забрати його за борги, як це вже було колись. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, і на цьому каналі ми разом докопуємось істини. І за нагоди не забудьте підписатись на мій канал. Також напишіть, де саме ви дивитеся це відео. Це дуже важливо, ваша географія. Звісно, шкодувати різноманітних епітетів на адресу Владимира Пуйла немає, не, не варто, адже нема таких матюків, яких би він не заслужив. Однак, чи матюки і прокльони – головне, що ми очікуємо від Володимира Зеленського. Можливо, як дипломатична технологія, щоб привернути увагу західних політиків, якщо до них не доходить інакше, це може бути. Але навряд чи це є основне. Загалом, після того, як харківські фани тридцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року назвали Владимира Пуйла хуйлом, всі інші його поганяла можна вважати лише більше чи менше вдалими синонімами до цього назвиська. Причому вже зараз зрозуміло, в історію він увійде саме як Владимир Хуйло. І ніякі старання йому вже не допоможуть. Це буде після того, як він подохне, звичайно. А що робив Зеленський у приблизно той же час? двадцятого липня дві тисячі двадцятого року він разом з кварталівцями записав відеоролик, в якому просив Пуйла забрати його хоч тушкою за газові борги перед Росією. Гортаючи старі записи кварталу, можна знайти й інші ролики, де він поштиво звертається до Владимира Хуйла. І це тоді вважалось дотепно та смішно, хоча Владимир Хуйло був тим самим.
І війна на той момент уже йшла, хоча і не повномасштабна. Тому знову ж таки питання, а коли Зеленський прозрів і чи щирий він у своїх синонімах, якими він наділяє Владимира Хуйла? І коли він був щиріший? Чи не є це ті слова, які відволікають нас від головного? Натомість сам Зеленський вправно набиває собі рейтинг. Якби Зеленський в чомусь іншому, в якомусь іншому своєму спічі чітко заявив, що в його плани не входить балотування на перших повоєнних виборах, тоді й таких питань не виникало б. А Пуйло, ну, пернув собі, то й пернув. Взагалі нема про що е, говорити. Підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна. Дякую.